Вітаю! Мені захотілося протестувати таку пряжу. 100% поліестер. Так, 100 грам, довжина 200 метрів, склад 100% поліестер. Не містить шкідливих для здоров'я речовин. Ця пряжа продається в Аврорі. У них чомусь вся пряжа 100% поліестер. Ось, і мені сподобався колір. Я хочу зв'язати з неї шкарпетки. Так. Вона така з пушинкою, цікава, цікава пряжа, товстенька. Мені цікаво, чи вистачить одного мотка взагалі. Все, мене забирають. <laughs> Давай. Чи вистачить одного мотка на шкарпетки? В общем, протестуємо. Так, одного мотка мені вистачило аж на півтори шкарпетки. Ось. Ось все, що залишилося з одного моточка. Колір вийшов різний. Ось. Причому я навіть не знаю, як його можна відмотати і скоригувати, щоб був однаковий колір. Ну, в шкарпетковій пряжі там легко можна зробити це, відмотати і почати в'язати однаковим кольором. А тут воно якось ось в бунтики я купила другий, і воно якось таке хаотично якась, такі плямочки в ньому. Тому, ну, вже як виходить, так і виходить. Пряжа така, зараз чіткість більшу зроблю. Пряжа м'якенька. Мені спочатку здалося, що вона буде, можливо, буде трішки колотися, але ні, вона така приємна на дотик, м'якенька. І не дивлячись на те, що це поліестер, таке, мені здається, шкарпетки будуть теплі. Я в'яжу на спицях номер 4, тому що вона товста така. Думаю, напевно, можна було і на п'ятірці в'язати. Ну, в мене вже вийдуть трошки різні шкарпетки. Ну, так навіть цікавіше. Початок другої мені більше подобається ось таким кольором. А тут воно йде аж, напевно, ось отут десь.
Чи ось тут, ну, навіть як воно так <laughs> незрозуміло, як воно йде. Ну, цікавий такий. Це шкарпетки в мене 38 розміру. Тобто одного бунтика мені не вистачає на 38 розмір. І я навіть їх тут, ну, коротенькі досить робила, все одно не вистачає. Ну, дов'яжу другу шкарпетку, покажу ще раз те, що в мене вийшло. Ось і готові мої шкарпетки з цієї пряжі. Візерунок вийшов різний. Ну, мені це не принципово, і тим паче я не знаю, як його тут відмотувати. А цей клубочок це залишився з другого моточку. Ось стільки залишилось. Тут така хаотична якась кольори. Ще вкраплення червоного інколи з'являються. Ну, таке. Пряжа м'якенька. Візерунок такий цікавий досить виходить. Але суттєвий мінус в тому, що вони холодні. Пряжа холодна, я її вже трішки протестувала, трішки їх поносила, але вони, ну, суттєво холодніші, ніж мої шкарпетки з напіввовни. Тобто, ну, я не знаю, що з цієї пряжі взагалі туди в'язати, тому що вона холодна. Ось так. Такий у мене вийшов огляд пряжі. Всім дякую.
Всім дякуємо.
Угу.
Всім дякуємо. Можна скажемо, я хочу сказати.